Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після заяви Лаврова про те, що переговори з Трампом більше не мають сенсу і війна продовжується, у Москві почалась справжня паніка. Ця фраза стала останньою фразою для військових генералів еліти, навіть частини силовиків. Вони зрозуміли, що далі катастрофа, країна виснажена, армія деморалізована, санкції душать, а Захід і Китай вже відкрито натякають, що терпіння закінчується. Всередині Кремля почалась тиха війна. Патрушев, який десятиліттями вважався сірим кардиналом і тіньовим стратегом, зібрав навколо себе частину генералів і силовиків. Він сказав прямо: якщо продовжити курс Путіна, країна впаде. Пропозиція була жорстка, але проста: зупинити бойові дії, частково відвести війська, почати переговори через посередників, фактично заморозити війну, зберегти державу і втримати контроль на все 24 години. Для Патрушева це не просто операція, а спроба перевороту без крові. Він розуміє, і США, і Китай не дозволять подальшого загострення. Усі сигнали зовні зрозумілі. Якщо Москва не зупиниться, наступним кроком буде міжнародна ізоляція, можлива пряма інвентаризація у справах країни. Генерали, які досі мовчали, а тепер говорять відкрито: кінець близько. Якщо ми не зупинимо це зараз, нас зметуть свої ж. Путін реагує передбачувано. Він закривається у колі особистої охорони, збирає відданих силовиків, наказує нейтралізувати будь-яку зраду. Починається арешт, обшуки, виклики на допити. В прес-службах панує розкол. Одні лишаються вірними Путіну, інші переходять на бік Патрушева, який пропонує врятувати державу від самознищення. Збройні підрозділи в регіонах отримують суперечливі накази. Одні готуються до оборони Москви, інші чекають сигналу від Радбезу, щоб забезпечити порядок. Тим часом військові на фронті чують чутки, що в столиці йде війна між своїми. Дехто перестає виконувати накази, інші просто тікають. У тилу росте паніка, заводи стоять, транспорт блокується. Міністри, губернатори мовчки чекають, хто переможе, щоб потім присягнути новій силі. У Патрушева є чіткий план. Він хоче зробити переведення влади технічним, без публічного перевороту. Але з фактичним відстороненням президента його люди вже домовились з частиною апарату уряду. У разі успіху Путін лишається почесним гарантом стабільності, але реальне управління перейде до силового блоку. Цей план підтримує частина олігархів, які бояться повного колапсу бізнесу. Протистояння загострюється у Москві, вводяться додаткові сили охорони, перекидаються в'їзди, мобільний зв'язок працює з перебоями. Всередині ФСБ армії нервова напруга, командири не знають, кому підкорятися. Кілька високопоставлених офіцерів зникають без сліду за кулісами, переговори, торги, обіцянки безпеки, якщо ті перейдуть на бік держави. Путін розуміє, що втрачає владу, але сподівається на особисту лояльність охорони і невелику групу відданих генералів. Він готує звернення до народу, щоб показати, що контролює ситуацію, але ефект уже втрачено. Телеграм-канали переповнені повідомленнями про розкол у Кремлі, змову Патрушева і зраду силовиків, нібито на міжнародному рівні партнери лише спостерігають змову, Захід мовчить. Китай надсилає сигнали стриманості, ніхто не втручається, усі чекають, хто переможе. Якщо влада перейде до Патрушева, а світ визнає це як внутрішній перехід контролю. Якщо ні, Росія може чекати хаос, поки всередині країни наростає боротьба, лінія фронту замирає.
Російські війська не отримують нових наказів, бо штаби зайняті політикою. Українські сили фіксують відсутність активності. Ворог розгублений. З середини армії надходять повідомлення. Ми не знаємо, хто наш командир. Путін мовчить. Патрушев готує накази. Нас кинули. Що ж, в Кремлі почались події внутрішньої війни між Патрушевим Путіном. Силовики усвідомлюють, що далі воювати означає кінець держави. Патрушев уособлює армійський прагматизм. Краще зберегти владу, ресурси, ніж загинути в політичному безумстві. Путін — символ минулого, яке більше не може утриматись силою страху. Перемога Патрушева означатиме не революцію, а холодний переворот, зупинку війни, замороження фронту, новий формат влади. Але якщо боротьба затягнеться, країна може зануритись в хаос, який стане початком її розпаду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.